Запобігання та попередження насильства в сім'ї – така тема науково-практичного семінару, який відбувся у бібліотеці імені Чижевського.
Насамперед, учасники заходу актуалізували предмет зустрічі.
Могла успішно приховувати побої. Це також ви в своїй роботі.
Зокрема, усі доповідаючі констатували, незважаючи на активну і всебічну профілактику, насильство в сім'ї є.
Ми е, цього літа з цим е, була, був у нас такий випадок, що чоловік наносив побої, намотуючи одяг на руку для того, щоб не було видно ударів.
Причому видова характеристика досить різнопланова. Насильство буває фізичне, економічне, сексуальне та психологічне.
То воно може нести в собі два, якщо ми розглядаємо такий факт, може нести собі декілька видів.
Борються із цим видом злочину чимало структур: правоохоронні органи, влада, соццентри та профільні громадські організації.
Це теж потрібно розуміти.
Власне, представники усіх цих структур і зібралися за круглим столом, аби виробити спільний алгоритм дій.
Соціальна ізоляція зазвичай починається з її підтримки. Вона дезорієнтована, що їй можна робити.
І найперше, до чого дійшли учасники семінару, так це неправильне трактування самого поняття «насильство в сім'ї».
Вона не спілкується, подруга їй скаже, а ти піди звернись, то може там
Моральное, эмоциональное насилие вообще не считается, ну, на- насилием, только вот явственное такое физическое. Хотя закон о предупреждении насилия в семье существует уже очень давно. И организации, которые занимаются этой проблемой и готовы помочь жертвам, в нашем городе э, уже достаточно много. И у каждой из этих организаций существует уже свой результативный и позитивный опыт решения проблем.
її підтримки.
Одначе провідну роль у запобіганні цього виду злочинів учасники семінару залишили за правоохоронними органами, а точніше за дільничними інспекторами, які найближче до людей.
Вона дезорієнтована, що їй можна робити. Вона не спілкується що відсотки е, в житті надзвичайно більші.
Цікаво, що дільничні проходять спеціальне навчання щодо упередження насильницьких дій у родинах.
Переходимо до дослідження ґрунтовано на звернення громадян.
Так, нещодавно кіровоградські дільничі побували на курсах у Дніпропетровську, де спільно із колегами з усієї України відпрацьовували рольові ситуації випадків насилля у родинах.
По праву сторону ви бачите, що сімдесят п'ять відсотків жертв повертається в колектив.
Кінцевому результату відносно працівників міліції складаються відповідні документи про можливість їх в подальшому використовувати в цій посаді. Ну, наші курсанти, які в подальшому будуть вже будущі офіцери і будуть вже працювати в блокі громадської безпеки. Тому я вважаю, що вже коли вони прийдуть на практику, вони вже будуть зазвичай підготовленими фахівцями з блоку громадської безпеки, ну, зокрема дільничними інспекторами міліції.
Загалом близько сімдесят відсотків правопорушень – це якраз злочини з категорії насилля в сім'ї.
Програма, щодо якої проводиться робота з усіма членами сім'ї. Надалі, і це ми говоримо жертвам насильства, що потрібно е, уже е, нанесення побоїв, тілесних ушкоджень одного члена.
Знизити цей показник присутні планують, об'єднавши зусилля та налагодивши тісну співпрацю. Зокрема, дільничним у профілактичній роботі дуже допоможе інформація від кризових центрів.